Ми у Рудниках.
Кайф.
Село моє рідненьке.
Це була власність багатіїв.
Викопали яму, вбили і вкинули туди.
Порожня домовина.
А що це була за труна?
Тут трохи мокро. Оба.
І навколо могилки ставлять вінок, і також саморобний дерев'яний хрест.
Беруть за душу.
Янголи на язиці танцюють.
Колись, напевно, так бувало.
Дехто любить голуби, хто любить пси, ми любимо коні.
Чайка. Ага.
Такий фокус вам хто показував? О, виділи?
У жилах тече кінська і циганська кров.
Ви дивитесь проєкт «Громадимо», а це означає, що попереду ціла програма про душу українського села. Ми у Рудниках тут переплелися стародавні традиції, щирі люди і прадавня історія. Ми вирушаємо в експедицію і беремо вас із собою. Коли ми їздимо в експедиції, то збираємо історії, традиції, звичаї, громадимо все, що робить українське унікальним. От як у магазині громадиш продукти на борщ чи варенички, так і ми громадимо знання, досвід, пам'ять, бо це наш спільний спадок. Наш проєкт ми назвали «Громадимо», адже збираємо все важливе – спогади, історії, по зернинці, по слову. Дякую, «Експрес», що допомагаєте у цій мандрівці. «Експрес» завжди по дорозі. Разом громадимо важливе. Знайомитися з Рудниками розпочинаємо з урочища Солище, яке знаходиться на правому боці річки Рибниця біля Заріцького лісу. Звідси красива панорама, шум річки та запах соковито-зеленого лісу. Назва урочища Солище не випадкова, кажуть, тут колись сіль добували. Але, на жаль, жодних доказів про існування такого промислу в селі не збереглося. Щодо назви села, вона походить від слова «рудник». На околиці села були рудничі ями, де добували руду й переплавляли у залізо, з якого виготовляли різноманітні знаряддя праці та зброю. Історію рідного села добре знає Марія Костенюк, вона вчителька Рудниківського ліцею.
Перші документальні відомості про Рудники належать до другої половини 15 століття. Колись на місці сучасного села існував невеличкий хутір. Це була власність багатіїв, братів Петра та Івана Заковських. 1465 року вони цей хутір продали новому поміщикові з Гвіздця. І це якраз є перша документальна згадка про наше село. Село стало велике. На річці Рибниці працював водяний млин. У 1784 році Рудниками заволоділа австрійська династія поміщиків Мойсів Росохацьких. Пан Мойса був депутатом Сейму у Відні від нашого краю. Давні люди розповідають, що в селі був гарний панський маєток. Він знаходився в центрі села. Той маєток називали Мур. Коли була Друга світова війна, то німці, коли покидали наше село, спалили цей мур.
Династію австрійських поміщиків ми ще будемо згадувати у цій програмі. Ви будете здивовані, що вони по собі залишили і як це зараз використовується. Але про все по порядку. Давайте з'ясуємо, чому на гербі та прапорі села зображені дерево і риба.
Річка Рибниця, сама назва говорить про себе, що в ній водиться багато риби. Дуб є символом нашого села, і є історія про нього, і легенди є.
О, а тут не поспішайте, легенди я люблю, то що там за дуб у вас такий у Рудниках? Перед вами одне з найстаріших дерев Прикарпаття. Цьому дубу 800 років. І якщо це правда, то Христофор Колумб ще не відкрив Америку, а цей дуб уже шумів листям, розповідає про зелену окрасу села Руслана Атаманюк, заступниця директора тутешньої школи.
Чому саме 800 років? Тому що вчені ботаніки, біологи вимірюють об'єм дуба і таким чином лічать, скільки йому років. Наш має в об'ємі 6 метрів 38 сантиметрів.
Ви чули цю цифру? Понад 6 метрів. Уявляєте масштаби? Звідки це дерево тут? Хто його посадив? Однозначної відповіді немає. Лише легенди і часом дуже моторошні. Одна із них про те, що на цьому місці мати-вдова вбила свою дитину через те, що донька була дуже красивою і подобалася чоловікам більше, як мама.
Вони вивели її на узлісся, викопали яму, вбили і вкинули її туди. Але коли закидали яму землею, в ту яму скотився жолудь з дуба. Ріс він дуже швидко, і всіх це дивувало. І саму ж матір, бо вона подумала собі, що це видасть і той страшний злочин, який вона зробила. І вона попросила знайомих, щоб прийшов і зрізав того дуба. І коли вдарив у дуб сокирою, з неї хлинула людська кров. І вони померли на місці. І з того часу ніхто цей дуб не може зрубати. Всі бояться, що на них впаде кара невинно вбитої душі дівчини. Колись, напевно, так бувало.
Офіційно це дерево зареєстрували як ботанічну пам'ятку природи місцевого значення в 2011 році. З того часу він називається дуб Яноти.
Назва походить від прізвища журналіста.
До слова, саме від 800-річного дуба Яноти починається піший маршрут до Криївки, яку нещодавно відновили. Бути тут і не побачити її не годиться, тому вирушаємо у похід. Рудники з усіх сторін оточені лісами. У них, за переказами, дуже багато криївок. Одну із них нам просто зараз пощастить побачити. Максимум 20 хвилин. І ми біля таємної схованки упівців.
Ми заходимо в криївку.
Тут трохи мокро. Опа, опа. Це, звичайно, що десь трохи осучаснена криївка. Колись тут були такі лежаки, дві полиці і з тої сторони, там столик невеличкий. Зараз вона отака. Тут вони могли переночувати, тут вони могли трохи відпочити. Вона не була основним місцем такого життя.
Роман Гуменяк, мешканець Рудників, до слова священник, розповідає, тут у 1946 році відбувся бій між упівцями та НКВДистами. П'ятеро з організації українських націоналістів на цьому місці загинули.
Потім кажуть, що ці тіла воїнів оцих вони взяли і відвезли в центр села, і там заставляли людей всіх приходити з усіма рідними впізнавати, бо хотіли тих людей репресувати.
Одному воїну тоді дивом вдалося врятуватися, продовжує Роман Гуменяк.
Це мешканець села Рудники Дмитро Ріжок, позивний Хмара. І він отим каналом отак він пройшов і врятувався. До речі, Дмитро Хмара, він ще воював декілька років. У 1952 році на території сучасного села Іллінці він був вбитий підрозділами НКВД.
Вперше цю криївку відновили у 2017 році, та, на жаль, погані погодні умови зруйнували її. Вдруге за оновлення схованки взялися в 2024-му. Тоді ретельною відбудовою історичної пам'ятки займалися чи не усім селом, пригадує Роман Гуменяк.
Вони тут і будували, вони це все копали, тут техніка приїхала, і ця криївка була відновлена, але вже більше в музейному вигляді. Тобто залитий бетон, всередині це, звичайно, що оброблено деревом. Гарно все так зроблено, щоб діти могли сюди приходити, щоб всі бажаючі прийти, подивитись на це місце, віддати шану нашим воїнам і героям. Наше село Рудники, воно завжди вирізнялося такою патріотичністю, жертовністю за волю. І навіть у сучасній вже російсько-українській війні наше село, воно має дуже великий відсоток воїнів, які воюють. Це більше 70 чоловік у нас пройшло через жорна армії. У нас є 5 воїнів, молодих хлопців, які загинули в цій війні, 5 зникло безвісти. Криївка ця збудована, ми віримо і знаємо, і маємо плани, що вона не остання, яка тут збудована. Ми хотіли би тут колись розкрити цілий такий парк історичний, в який би могли приходити наші діти і пам'ятати, і знати, що ця боротьба, вона триває дуже багато років. І ціна нашої незалежності, вона дуже і дуже висока.
Хочу гратися, молодець.
Знайомтесь, це Рубін. Його вага 800 кілограмів, його ціна понад 200 тисяч гривень.
Люди є різні, дехто любить голуби, хто любить пси, ми любимо коні.
Здавна у Рудниках популярне конярство, і зараз тут понад 20 цих красивих тварин у господарствах місцевих. Цікаво, що тут до коней ставляться як до домашніх улюбленців. Зокрема, у Володимира Том'яка троє коней. Рубін – один із них.
Він є з родини, яка тримала коні від діда до прадіда. Наш Володя, він любить коні, тому що це у нього в крові. Коні були у всіх.
Коні в нас були як домашні тваринки. Вони їх доглядали, годували, вигулювали, просто любили, тому що у жилах тече, як вони кажуть, кінська і циганська кров.
Часто коні з Рудників, учасники виставок та змагань, зокрема тут організували й свої кінні перегони. До слова, відбуваються вони біля тутешнього давнього дуба. З'їжджаються коні та їх господарі з усіх усюд, щоб продемонструвати міць та силу цих неймовірних тварин.
Маре, ну дивіться, такий фокус мав хто показував. О, виділи? Від такого коня залізти, це не кожен залізе. Він мені довіряє, я йому довіряю.
А це Буцефал, справжня гордість Рудників. Йому 5 років, його вага понад 1000 кілограмів. І, ймовірно, він один з найважчих на Прикарпатті. Його господар Руслан каже, це член сім'ї, ні більше, ні менше.
Встань. Куплений на Буковині у 3,5 місяці, він мого кохання, від маленького його забрав. Хатний любимчик, це не є кінь, це ми це любимо і цим живемо. Для роботи є техніка, а кінь так суто, ми стараємося, упріж файна, підкови, бо все було так, як має бути. Кайф, можу сказати, як там по-правильному, не знаю.
Щоб лише прогодувати такого красення, у місяць потрібні щонайменше 10 тисяч гривень. Але для нього нічого не шкода, каже його господар Руслан.
Я вперше бачу і взагалі стою біля такого величезного, та я боюся.
Може, станьте ближче? Ні.
Буцефал.
Так.
Більше 1000 кілограмів. О, клас. Дякую.
На території Рудник понад 40 каплиць, але церква єдина. Ось вона позаду мене. У підземеллях там знаходяться гробниці. Їх використовують і сьогодні. Але як, розкажемо згодом. 1875 рік. Це дата, коли в історичних документах вперше згадується про церкву у Рудниках, розповідає отець Степан, настоятель сучасного храму Покрови Пресвятої Богородиці. Тоді святиня була дерев'яною.
З якого року та церква була, точних історичних даних немає. Було майже до кінця 19 століття. З часом її, напевне, розібрали і продали. Є відомості такі, ну неточні, що продали десь одне із сусідніх сіл. А за ті кошти, і ще додатково, що зібрала громада, викупили цю церкву. Вона не була будована як церква, вона була побудована як гробниця. Сільський був тут пан, Мойса його ще називали, він мав тут палац, де було 46 кімнат, і будував тут гробницю. Вони звідси виїхали і практично тут не залишилося з їхнього роду нікого.
А пам'ятаєте, на початку я вам казала, що ми ще повернемося до династії австрійських поміщиків, то ось цей момент. Зараз ми знаходимося у приміщенні, яке вони будували собі як усипальницю. Зверху церква, внизу гробниця.
Відверто скажу, великого бажання заходити у таке підземелля не було, але що не зробиш для вас? Ба більше, це місце не є безлюдним. Сюди, на жаль, часто доводиться навідуватися місцевим через наших недолугих сусідів.
Тут є вентиляція. Дренаж виходить аж до річки Рибниця.
Зараз це приміщення використовується
Як сховище під час тривоги використовується укриття.
як укриття. Як люди реагують на те, що
Ні, рудницькі люди вже всі прекрасно знають про це приміщення.
покійники тут були?
Ніколи не було тут покійників. Одна була просто порожня домовина. Ніколи покійників.
А що це була за труна?
Не знаю.
Це місце має в собі потужний символізм часу. Колись це приміщення замислювалося як гробниця, останній притулок. Але війна змінила значення багатьох речей. Сьогодні воно стало укриттям, простором, що рятує життя. Із кам'яної тиші, що мала бути вічною, воно перетворилося на щит від звуків повітряної тривоги та вибухів. Ідея смерті поступилася волі до життя. Там, де мали спочивати, тепер борються за майбутнє. Цей перетворений простір – мовчазне нагадування про те, як навіть найтемніше може служити світлу, якщо в серцях людей живе надія. Перше богослужіння у цій церкві громада Рудників відслужила у 1902 році. Ми б дуже хотіли розповісти вам більше про цю рудниківську святиню, але, на жаль, радянщина діяла за сталим сценарієм, нищила все, ось, до прикладу, прострілене ними розп'яття Ісуса Христа.
За часів радянської влади все було знищено. І метрики, і історичні дані про церкву вичищувалися, щоб український народ не знав своєї історії.
Та все ж завдяки сміливості та любові мешканців села до свого рідного деякі речі таки вціліли. На особливому місці у храмі ікона Пресвятої Богородиці Рудницької. Звідки вона, місцеві не знають. Єдине відомо, каже священик, їй кілька сотень років та вкрита вона сухозлітним золотом.
Особлива ікона за нашу церкву, набагато старша, можливо, їй 200 і 300 років. На довгий час знаходилася у нас у алтарі. Люди бажали, що її бачити. І от ми собі винесли, повністю відреставрували. Все зроблено на дереві, тільки на полотні намальовано обличчя Богородиці.
Рудники – одне з небагатьох українських сіл, де досі петрикують. Це дуже давня традиція. 29 червня тут створюють обрядовий земляний стіл, викопують круглу яму з рівчаком для ніг, прикрашають квітами та рушниками, поруч насипають могилку. Це така своєрідна подяка землі і сонцю, розповідає тутешня бібліотекарка Єлизавета Никифорук.
Ми знаходимося на такому своєрідному глиняному столі. В нас це називається Петрик. Викопують на свято Петра і Павла. Це така народна традиція, це свято пастушків. Такі столи вони викопуються на пасовищах, зазвичай батьками дітей. І цей стіл він символізує сонце. Ми прикрашаємо це у формі сонячних променів, вони прикрашаються квітами. Також от могилка.
Вона йде як данина предкам. Бо тут такий великий вінок і навколо могилки ставлять вінок. І також саморобний дерев'яний хрест. Діти збираються, приносять різні солодощі, пригощають один одного. Тобто це суто таке, щоб діти між собою поспілкувалися, посиділи, пограли в різні ігри. Я брала у цьому участь як була дитиною. Це така культурна традиція, як пам'ятка такої живої культури.
Традиційна страва рудників – ламанці. Ось вони. Цю страву готують на Маковея. І я колись чула таку фразу «Янголи на язиці танцюють». Ніколи не знала, де її можу використати. Це, напевно, той момент. Дивіться програму «Ресторація». Віктор Поворозник розкаже, як приготувати цю страву. Ну і ще одне велике відкриття у Рудниках. Якщо вірити місцевим, то тут у кожній хаті вишивають. Скажу одразу, усі майже 400 дворів ми не заходили, але у багатьох запитали. І це правда, підтвердила це й тутешня директорка будинку культури. Уляна Никифорук теж вишивальниця, каже, лік своїм роботам давно не веде. Що цікаво, жодну вишиванку, створену своїми руками, вона не продала, лише дарує. До Другої світової війни у Рудниках вишивали переважно помаранчевими кольорами, а у повоєнний час – червоно-чорними нитками. Тут дуже популярно вишивати низинкою, а ще бісером.
У Рудниках є вишивальниця в кожному будинку, в кожній родині, яка створює своїми руками, маючи тільки голку і нитку, надзвичайні шедеври, чудові картини, ікони. Вишивають вони для своїх дітей, онуків. І в ці вишиванки вони вкладають своє серце і душу. В кожному будинку було вишите ліжко, це були вишиті подушки, рушники, все одним узором. На усі свята, всі в вишиванках.
Ну і дуже цінно, що у Рудниках створили кімнату-музей. Вона називається «Світлиця Берегиня». Тут збережено багато старожитностей, ну і, звичайно, безліч вишиванок. Усе це принесли місцеві мешканці.
Ми збираємо тут для того, щоб жодна вишиванка в селі не була знищена, щоб вона не пропала. Дуже багато є вишиванок до воєнного часу. Є вишиванки, в яких колись вінчались, кіптар і запаски, в яких колись виступали у нашому будинку культури бабусі і дідусі.
Ось один з унікальних експонатів – дуже давня сорочка на тоненькому полотні, яке рудниківські жінки виготовляли власноруч. Називають його зрібне.
Люди робили полотно, ткали і вишивали. Хрестик дуже малюсінький, воно вишито як намальовано.
Але узор незвичний зовсім.
Люди самі створювали собі узори і орнаменти.
Ну і поєднання кольорів теж фіолетове, зелене.
Це є вишиванка до воєнного часу.
У Рудниках пам'ять живе не лише у вишитих сорочках. Тут плекають ще одну, не менш цінну спадщину – пісню. Вони передають з покоління в покоління не лише мелодію, а душу. І з кожним роком ця невидима нитка спадковості лише міцнішає. Ми стали свідками унікального моменту, коли місцеві старожили, до слова, найстаршій жінці 95 років, передавали художній керівниці Рудниківського будинку культури давні пісні, яким більше сотні років.
Я хочу від них переймити ці пісні, які вони мені передадуть, давні такі пісні, які пов'язані з нашим повсякденням. Це є воєнні пісні. Хочу, щоб я змогла далі передати наступному поколінню, бо вони іменно такі, що вони беруть за душу.
Під горою над рікою. Ця пісня мене навчила мама. Вона ходила в четвертий клас, яких учитель вчила.
Під горою над рікою, там моя хатина, а в хатині тато, мама, вся моя родина. Коби мені ще раз зріти рідною хати, коби мені звеселитись всю мою родину. Ой, соколе, соколоньку, літає світами, скажи мені якусь вістку від тата і мами.
Ось так. Традиція – не музейна експозиція, а жива тканина щоденного буття. І саме тому Рудники не просто село, а колиска пам'яті, у якій українське минуле живе в голосі, в рукоділлі, в серці. Ви дивились проєкт «Громадимо». Залиште свої враження в коментарях, а ми вже вирушаємо у наступну експедицію.